Дзвоните знайомому – тиша. Пишете повідомлення – нуль реакції, і тут у голові з'являється думка: а що, якщо мене заблокували? Сувора правда: стопроцентного способу перевірити блокування не існує. Це функція телефону, а не оператора. Єдиний, хто точно знає – власник смартфона. Але є кілька підказок. Метод номер один – дзвінок. Якщо телефон дзвонить кілька разів і переходить на автовідповідач, все нормально. Але якщо сигнал переривається майже одразу або одразу йде на голосову пошту, можливо, блок. Лайфхак: подзвоніть з іншого номера, якщо проходить, підозра серйозна. Метод номер 2 – СМС. На iPhone блоковані повідомлення зазвичай не показують статус доставки «доставлено». На Android все складніше. Там відсутність статусу може бути і через мережу, і через розряджений телефон. Метод номер 3 – час. Іноді люди просто зайняті в подорожі чи зробили цифровий детокс, тому іноді варто просто зачекати. Якщо підозри підтвердилися, не намагайтеся обходити блок через інші номери, не переслідуйте людину в соцмережах і не вимагайте пояснень. Блокування – це кордони. Найкраще, що ви можете зробити – поважати цей вибір. А як заблокувати самому? iPhone. Налаштування, телефон, заблоковані контакти, додати. Android. Додаток, телефон, знайти номер, заблокувати.